Погіршення стосунків з Росією не зашкодить полтавському бізнесу. Про це заявили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань промислової політики та підприємництва. Значна частка підприємств Полтавщини тісно пов'язана з ринком РФ. Однак через напружені відносини між країнами вже змінюють вектор співпраці, тобто шукають нових замовників.
Все йде через систему виставкової діяльності. Ми отримуємо щонеділі пропозиції від ринків Азії і Африки.
Для регіону поступово відкривається європейський ринок, однак торгівля між ЄС та Україною у стадії зародження, тож поки що замовлень з заходу надходить не так багато. Загалом промисловість Полтавщини сьогодні на непоганому рівні, підкреслили на засіданні комісії. Вона складає 40% від обласного ВВП. Підприємства цієї сфери сплатили понад 2 мільярди гривень податків до бюджету за минулий рік. За два перші місяці 2014 року вони виготовили продукцію на суму 2,5 мільярди гривень.
Позитивні показники мають міста обласного підпорядкування Полтава, Кременчуг, Комсомольськ, Миргород і Лубни. Серед районів Шишацький, Гадяцький, Глобинський, Лохвицький, Пирятинський. З найнижчими показниками, на жаль, спрацювали Чорнухинський, Карлівський та Оржицький райони.
Серед проблем підприємництва, звичайно, скорочення замовлень з Росії, а також несвоєчасне повернення податку на додану вартість. Окрім цього, сьогодні рідше надають пільгові кредити. На засіданні комісії вирішили направити зусилля обласної влади на розв'язання цих питань. Область зосередиться на пошуку нових ринків збуту.